Мої всім вітання! Сьогодні в нас дуже сонячний, гарний день, хоча вже ось-ось чекаємо на сніжок, так як у наших сусідів, навіть Волинська область, вже мала таку інформацію, що сніжок уже там випав. Львів, Дрогобич, там уже взагалі снігу достатньо випало. Ну, а в нас, як бачите, сонячно і ще навіть квітнуть хризантеми. І хочу вам показати свій город на даний час, 18 листопада. Ось так виглядає городик, який влітку був рясно засаджений, гарно мали урожай. Ну, а ось тут це петрушечки рядочок, так він і буде зимувати під сніжком. Потім відгрібаємо сніжок і всю зиму маємо свою зелену петрушечку. А тут уже посадила часник і цибульку. Цибульку ранню на перо, крупніші головочки. І купувала голландську цибульку уже на головочку, так як зазвичай. Це я зробила в перший раз. Всі сусіди купують голландські сорти і висаджують іменно не ранньою весною, а ось так на зиму. Так спробую і я вперше, і побачимо, що з того вийде. І ще посіяла також пару рядочків моркви ось там з краю, також ось так під зиму. А ось тут скопала грядочку, тут полуничка, але по полуниці мама завжди висаджує часник. Рано-рано тільки виходить все зелененьке. І ми собі скубаємо такий зелений часничок. І я також вже посадила, бачите, він уже й проростає. Головки, які були, я їх розділила і ось тут понасаджувала. Це не для того, щоб мати на зиму, а для того, щоб по весні потім їсти зелений часник. І засіяла ось остальну частинку городу, засіяла редькою на сидерат. Трошки пізно засіяли, тому що була в нас дуже-дуже велика посуха, восени взагалі дощів не було. Тому ну, ось уже чекали, щоб виорати, чекали дощика на часник, на цибулю. І хочу показати вам, бачила в інтернеті відео, жіночка розповідала, що ось зараз, якраз в цей час, поки що земля не промерзла, треба зробити, нарізати такі ось, заготовити рядочки для посіву. Для посіву, вона говорила, можна висівати шпинат, редис, Не пам'ятаю, що іще, петрушку. Ось, ну, я зробила цей рядочок для редису. Рядочок робиться ось уже в кінці листопада, але поки ми ще не висіваємо зернятка. А висівати будемо тоді, коли вже почне земля, сталі морози, коли почнуться. Ну, звичайно, це для того, щоб зараз не проросли рослинки. Так як бачите, редька проростає дуже швидко, то я зробила рядочок, а потім навіть, якщо вже буде і сніжок, то сніжочок можна буде трошки розгребти. Це якраз ось по довжині рядочків, де цибуля часник, по всій довжині стежечки, а по праву сторону буде стежечка. Ось так зробила рядочок. Ще поки не висіваю редиску, але пізніше посію, зробимо такий експеримент. Ну, ось так. Можливо, хто теж захоче посіяти редис під зиму. Давайте спробуємо. А навесні поділимось, що в нас з того вийшло. Ну, ось так. Хоч день гарненький сьогодні, плюсова ще температура та багато роботи, потрібно вкрити всі квіти, потрібно вкрити. І виноград у мене маленькі, молоденькі паростки багато. Потім інжир потрібно вкрити. І ще гортензію теж у мене рожевих два кущики гортензії, вони ще не цвіли. Ось на цей рік я вже чекаю, що вони зацвітуть. Бачите, ще календула навіть цвіте. Ну, ось так, будемо працювати, будемо чекати на сніжочок. Чому ж? Знаємо всі, що буде зима, слідом буде знову весна і літочко. А головне, щоб якнайшвидше наступила для нас усіх перемога. І будемо знову працювати, мати від того радість. До побачення всім! Гарного дня!